Мої вітання, шановні українці! Сьогодні такий у нас вихідний день, трошечки засніжило. Ми у фруктовому саду. Трішки тут у нас буревій поваляв дерев, та хочемо позабирати. То такий у нас сьогодні робочий день. Покажемо вам трішки нашого робочого дня, нашого життя в селі. І поп'ємо ароматну каву на природі, помилуємося цією гарною засніженою такою красою, бо хоч і січень, а снігу мало. Тож ми працювати, а потім пити каву. Так буревій цей садок у нас пошкодив, поваляв ці старі деревцята яблуні. То будемо так забирати все на дрова, щоб не валялося. А зараз треба розчистити, бо не можемо проїхати. Прямо на дорогу впала ця яблунька старенька. Тож так, все поприймаємо і будемо займатися заготовкою таких оце фруктових дров. Таке, бачите, велике, прямо на дорозі лежить. Так багато тут старих оцих саду яблунь. Падає все, вже, бачите, дуже старі ці садки. От, отак ось збоку. Та й заберемо. Бачите, вже старе-старе. Ну, але дровцята будуть. Та й на шашличок такі фруктові добре. Ну, будемо їхати далі. Так, ну завожу, їдемо далі. На всьому транспорті катаюсь, долюблю вихідний день і на такому треба поїздити, не тільки ж на машині. Такий, бачите, в нас день сьогодні в садку, заготівля фруктових дров. Ще така яблуня, і таких, на жаль, дуже багато. Порозломувались, позасихали. То так все в саду стає менше дерев, але люди прибирають, забирають на дровцята. Ой, ну це добре. То і ми працюємо. Заберемо це деревце. Такі гарні падають.
Це бензин закінчився.
О, ну, якраз дорізав. <laughs> То й добре.
Точно.
Заправляй, а будемо грузити поки це. Ось так залишили цю гарну таку гілячку, вона ще зростає, поки ще поживе, ще й яблучок вродить. А ми все грузимо до себе в прицепчик. То так, працюємо, працюємо. Бачите, дровцят все більше і більше нарізали. Одне деревце забрали, зараз заберемо те, що над дорогою тут відсунули, та вже і будемо рушати скоро. Будеш різати?
Там садок ось у нас зростає, так зупинилися ми пройти в іншу сторону від садка. Такі кущі у нас тут зростають, є такі різні пеньочки. І зустрілась мені така дивина дивна. О, дивіться, які гарненні якісь гриби. Так, <laughs> зараз я вам вирву покажу. Так, дивіться, які гарні, такі міцні. То ми так і кошика сьогодні не брали. Що це таке за гриби? Ого. Дивіться. Що таке знайшли? Може, хто знає, напишіть. Якась дивина. Дивіться, які величезні. Ого. Ось такі великі-превеликі. А такі ось ще є тут менші. То так і попрацювали. І так мені дивно, що січень місяць. Ще ось такі свіжі-свіжі, які виросли гриби. Ну, не знаю, що за гриб, не знаю. Так, бачите, покажемо батькам, можливо, знають, а якщо знаєте, напишіть, будь ласка. Гляньте, які. Ну, це тільки виріс, бо дуже свіжий. Хоча вночі був і сніг, але, бачите, не замерший, нічого, свіжесенький, присвіжесенький. Ось так, якщо в порівнянні з пеньочком, дивіться, які величезні вони. Таку руку положить. Оце так знахідка цікаво. Гарні такі гриби. Так, ну добре. Будемо пити каву. Ну що ж, попрацювали, ще якісь дивні гриби знайшли, то будемо пити каву і вирушати додому. Таку гарну справу зробили, ще вдома попрацюємо. Та й такий вихідний день.
Сьогодні у нас кава в саду, в такому фруктовому засніженому. Але розтає сніжок, температура плюсова, розтає. Працювати не холодно, хоч і вітер, то жарко. Дивіться, які дрова мокрі, то всі вже грязні, але нічого, то таке. Смакуємо і рушаємо. А це ось так деревце, скільки яблучок вродило. То у нас тут багато в садку бігає диких тваринок, ласують. Це дерево, бачите, гарне, ще зростатиме. І пташки смакуватимуть, та й люди, хто бажає, то рве яблучка, смакує. Прийом яблук у нас є, то так багато людей в саду цьому яблучка збирають та здають. То так ось, бачите, працюємо, милуємось, покавували та вже будемо збиратися додому. Так пташки щебечуть, ну наче не зима. Небо сьогодні гарне. Ну що ж, рушаємо додому, так у нас уже прицепчик повний. Завожу і поїхали. Будемо розгружати ми вже вдома, та є такий фронт роботи, треба ось ці всі дрова до хліва завести, там у нас дровник такий великий. Ну, то ми працюємо ще. Так, побачили, і до нас вже біжать пухнастики. Шишечка. Шишечка. <laughs> Так, ну працюємо. Так, бачите, працюємо далі. Вже так куча в нас це дров все більше і більше. То чоловік рубає, я буду складати все та перевеземо дровник, щоб було по-хазяйськи. Не намокло, не засніжило дровцята, тож працюємо. Як гарно півень співає.
О, завезеш? Так, їдуть дровцята вже до нашого такого дровничка. Буду складати. Так що ворота не закрили, то такий в нас тут ось вид з двору. Сусідів в нас нема напроти. Наші сусіди, поле, ліс. І ось там далі видніється моя лаванда. Гарні в нас так краєвиди. Так, ну чоловік уже дрова завіз, то біжу працювати. Ну що ж, ось наш дровник, дровцят у нас так багато. Зараз перевеземо всю ту кучку сюди. Та й буде все сховане до ладу. Так попрацювали, ви знаєте, вже їсти хочемо. Працюєш, то апетит гарно так з'являється. То будемо скоро обідати, як допрацюємо. А потім поїдемо до батьків, бо вихідний день, то вони нас чекають. То так багато справ корисних зробили і батьків провідаємо. А вам хочемо подякувати цим за те, що ви з нами на каналі, що підтримуєте українськомовний контент, за всі теплі слова, вподобайки, які ви пишете. Дуже дякуємо. Ми працюємо, а вам до нових зустрічей. Скоро буде ще щось цікаве.